Вітаю, друзі! Здоровенькі були! Ви на каналі Wild Fishing та мене звати Владислав. Сьогодні я відправляюся ловити мирну рибку. Сьогодні у нас буде фідерна риболовля. Хочу з вами поділитися своєю практикою, так що це відео буде сьогодні таке змістовне, і воно буде з практичної частини та теоретичної. Я вам розкажу сьогодні три основні правила ловлі риби восени по холодній воді. Ось так от. Зараз за мною під'їде мій товариш Бодя, ви його вже знаєте з минулих відео, та ми поїдемо ловити рибу на затоку. Цільова риба – це підлящик, густера, краснопірка, плотва, якось так. Так що, друзі, не перемикайтеся, буде весело, буде повчально і цікаво. До зустрічі на риболовлі. Поїхали! Ну що, друзі, ми вже на риболовлі. Приїхали. Бодя, помахай. Он там Бодя вже збирається теж. Коротше, ось така ось у нас точка ловлі сьогодні. Це затока. Зараз будемо шукати перспективну точку ловлі. Погода сьогодні, друзі, вітряна, плюс 10, хмарно, як бачите. Вода холодненька. Зараз будемо шукати місце та будемо починати пробувати ловити рибу. І так, ми вже на місці, вже закормили рибу, розложили всі свої вудлища. Ось така ось у нас точка ловлі. Там місто. Тут ось вода. Глибина, я так розумію, що тут достатня. Чекаємо на покльовочки. Друзі, перша покльовочка у нас просто із нічого. Та ти що? Риба є. Ух! Пручається. Так, хто у нас сьогодні перший? Хто відкриває сезон? Звичайно, плотва. Як і минулого разу. Так, треба підтягнути ближче. О! А у чувака судак там, диви. Да, судака спіймав. Ух, який монстр. Зірвався. А ну, забере чи ні?
Друзі, в один момент дві рибини у всіх. Так, судака. Чи ні? Лящ. Ні, то не судак, то лящ. <laughs> Ага.
На спінінг?
Чувак зловив на спінінга судака. Ой, бля, ляща. Дивіться. Ось така ось красунька. Я планую взяти декілька штук собі на таранку. Так що цю рибину ми залишаємо собі. Та продовжуємо. Теж покльовочка. Я ловлю поки що на опариша, Бодя ловить на кукурудзу. Зараз побачимо, що там в нього. Тоже б'ється. Тоже плотва. Чи ні?
Да.
Це не плотва, це густіра.
А. Да. На кукурузку.
Густіра на кукурудзку, друзі. Зараз вже листопад місяць, правильно?
Ну да.
Наскільки я розумію. Дивіться, друзі, зразу ми почали з практичного епізоду, але я зараз вам трішки розповім теоретично, як це все відбувається. Перше, що я хочу з вами обсудити, це дистанція. Якщо влітку, наприклад, ми ловимо рибу в ногах, і риба плаває прямо повсюду, то восени це так не працює. Влітку ми кидаємо на дистанцію 15-20 метрів десь приблизно, а влітку риба шукає ями зимувальні, так що дистанцію ми мусимо робити десь метрів 40 та більше, наскільки у вас там дозволяє ваш фідер. Риба збирається в зграї, вона шукає зимувальні ями, вона водиться під бровками, так що шукайте якусь бровку, вона там, риба мусить стояти під чимось, їй так безопасніше. Коротше, під цими бровками завжди є якийсь ракушняк, якась мідія, тож риба плаває там, вона запасається жиром на зиму і під'їдає цей ракушняк. Так, це те, що стосовно дистанції. Як показує практика, у мене зараз покльовка. Друге, про що я хочу з вами побалакати, це про корм.
Якщо влітку лящ та вся риба жирує, просто наїдається відвалу, ми можемо кидати з вами годівнички по 60 грамів, набивати повноцінно там кашами якимось крупною фракцією, то восени риба більш пуглива і їй більше подобається пильова прикормка. І якщо ви кидаєте з великим кількістю, там, наприклад, гороху чи чогось такого, вона просто з'їдає пару штук цих горошин та вона відпливає. Вона дуже швидко наїдається. Тому використовуйте звичайну пильову прикормку без великих крупних фракцій. Так, ще один, друзі, немаловажний фактор з приводу прикормки. Прикормка мусить бути темного кольору. Мілка фракція, темний колір дає свої результати, дає свої плоди, як показує практика. Влітку ми використовуємо зазвичай жовті, коричневі, яркі такі кольори прикормки, але восени риба лякається цього кольору і не приваблює її. Так що, якщо ви їдете на риболовлю восени, беріть завжди з собою темну прикормку. Пункт третій. З приводу, які брати снасті з собою. Друзі, беріть любий фідер свій, він підійде. Катушка теж будь-яка. Єдинственний нюанс, треба використовувати тоненькі-тоненькі самі жилки. Наприклад, від 0,01 до 0,12. Я, наприклад, використовую зараз скажу вам. 0,8 у мене стоїть жилка. Ось так от. Гачки, з приводу гачків теж обирайте самі маленькі. Не знаю, які правильно по номерам, там 0,16, 0,18, якщо ви розумієте, про що я. Отак от, саме малюсенькі. Що з приводу наживки? Наживки сьогодні, як показує практика, ми використовуємо опариша. Хотіли купити мотиля, але мотиля поки що ще нема в продажі, так як зараз ще жовтень місяць. Так, у боді покльовка, друзі, зараз секундочку, я... Укс. Щось клює. Є контакт.
Так, Бодя, якщо що клювало, побачиш це відео, те клювало. Ні. Ніфіга. Так, покльовка збила мою розповідь. Не пам'ятаю, на чому зупинився. З приводу гачків. Гачки обираємо малюсінькі. Волосінь та жилку беремо саму тоненьку. Спінінг, фідер і катушка будь-яка. З приводу кормушки. Годівничка мусить бути десь 20-30 грамів. Малюсінька, друзі. Ух. Малюсінька годівничка. Все у вас вийде з нею. Якщо ви будете лупити 60-70 грамів 100, то нічого з цього не вийде. Треба рибу підкормлювати потрішки, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Давати, перевіряти, як вона себе веде і так далі. Ось такі ось, друзі, три поради. Перше – це дистанція. Робимо дистанцію далі, кидаємо далі. Риба вся в ямах. Друге – це, що я казав? Знову покльовка. Знову у Боді. Що ж він пішов і залишив мене тут на два фідери. Ось такі ось, друзі, три стандартних правила, не правила, не знаю, стандартних, нестандартних, але це дає свої результати. Розказую чисто від себе, від своєї практики. Перше – це дистанція, друге – це темний корм, і третє – тоненькі жилки, тоненькі маленькі гачки. Ось так от. Так, поки Бодя там десь нам варить чай, у нього тут покльовки. Не зупиняються. Та давай же влупи. І в мене щось там дзинькає, і тут дзинькає. У нього ще трішки інший фідер. І до нього я не звик. Не розумію, коли клювання відбувається тут. Знову нічого, що ж це таке?
Щось є. Але невеличке. Так, звітую, я зловив густеру. Став я фідер Богдана, бо у нього клювало раз за разом. І я не встигаю просто всюди. Поки що перезакину свою снасть. Так, у Богдана цікава покльовка була. Що там у нас? Який кабан? На що спіймав?
Опарыш.
Опариш. Бачите, працює опариш. Я поки що ловлю на креветку.
Маленькая. <laughs> Поклевка зато была.
Да. Лупанула конкретно. Монстр. Да ти шо, да ти шо? <laughs>
Отпускай фрикцион, короче. Наслаждайся рыбалкой.
Угу.
Коротше, дивіться, друзі, все, що вам розповів до цього, має право бути. Але, як показала сьогоднішня практика, як вона показує, то ми поступово переходимо на великі гачки і насаджуємо, зараз перейшли на кукурудзу. Богдан, наприклад, насаджує 3 кукурузини, і тільки що от він спіймав підлящика грамів на 300 там з чимось, наприклад. Коротше, риба хапає дуже великі насадки. На опариша ловилась мілка риба, на що ми там ще ловили? На пінку. Коротше, все мілке. А кукуруза дає ось такі ось плоди. Не знаю, вирішувати вам, хто придумав ці стандарти. Коротше, пробуйте все, що у вас є. Беріть з собою все на риболовлю і ловіть на все, що тільки можна. Ось дивіться, у нього ніштяків тут просто, ну капець, он палець і скільки всього там висить, і в нього клює. І в мене клює.
Порвала. Хорошенькая была. Слушай, на вечер как-то увеличиваются размеры.
Угу.
Интересно.
Де він? Пушка. Так, щось єсть. Маленьке.
Так, на креветку ловишь?
А?
На креветку ловишь?
Ні. На опариша.
Так, друзі, ну що, завершуємо сьогодні нашу риболовлю. Вже темнішає. Сьогодні рибалка була у нас не якісна, а кількісна. Зловили ми десь порядком штук 15-20 різних рибин. Підлящики, густера та плітка. Зараз стоїть в мене останній закид, там щось покльовує. Бодя вже склався. Будемо завершувати цей відосик, так що не забувайте ставити вподобаєчку. Пишіть коментар будь-який, це дуже продвине цей відосик. Так що так ось, таке практичне повчальне відео. До зустрічі в нових відосиках. Бувайте!